Коли ти можеш зрозуміти себе, тоді зможеш зрозуміти іншу людину. Ми не хочемо вивчати античну філософію, бо вони ж там були рабовласниками. Це дві абсолютно пов'язані речі. З одного боку ви пізнаєте себе, з іншого боку ви реалізуєте себе.
Радий вас бачити. Сьогодні для мене ця зустріч особлива по декільком причинам. Перша причина – це новий формат для мене, формат подкасту, де я не один, а є гість. І друга, ще більш важлива причина – це те, що такий особливий гість, саме ви, Всеволод Зеленін, мій вчитель, майстер, не побоюсь цього слова, і Всеволод, дякую вам. Розкажіть декілька слів про вас.
Ну, чесно кажучи, я не знаю, чи варто так розлого говорити про себе. Так, я професор в університеті працюю, я вже більше 30 років займаюся розвитком людей, писав про це дисертації, багато наукових робіт, статей, книжок, таке інше. І моя головна ідея полягає в тому, що в кожної людини є талант. Кожна людина має якийсь хист, і я, як психолог, я маю й допомогти цей хист зрозуміти і реалізувати. І те, що ми будемо сьогодні говорити, я щиро сподіваюся, буде про це. Правда ж?
Так, мені з вами багато про що можна говорити, і це навіть було для мене проблемою про те, про що поговорити саме перший раз. І я вирішив, що хочеться з вами поговорити про такі, можна сказати, вічні питання. Наприклад, що таке самопізнання, що таке розвиток людини, розвиток особистості, те саме, як ви на даний момент це формулюєте. Що для вас взагалі розвиток людини і чому людям хочеться розвиватись?
Ну, насправді людина – це така надзвичайна істота в всесвіті. Вона в стані себе пізнати. Якщо тварини, вони просто проживають це життя, людина в стані задатися питаннями сенсу життя, задатися питаннями призначення свого, задатися питаннями реалізації себе, таке інше. Так, дійсно, багато людей не в стані опанувати той великий дар, який вони отримали від природи чи Бога, хто як вважає. І вони просто витрачають час свого життя і не розуміють, навіщо воно їм. Але є люди, які хотіли б прожити життя на більш високому рівні. І я намагаюся допомогти їм усвідомити, по-перше, хто вони. Головне питання для вас, хто ви є. Не просто як соціальний стереотип, там, чоловік, жінка, там, син, донька і так далі, але як певний всесвіт внутрішній.
Який він там є, що там є, які там є фантастичні простори, які там є скарбниці в вас. Я вірю, що кожна людина, якщо вона починає в собі шукати і знаходити перспективи для розвитку, вона може стати таким величезним дарунком для людей, які навколо неї, для суспільства і таке інше. От просто давайте спробуємо, ті, що нас дивляться люди, спитайте себе, а в чому я талановитий, а що я в собі можу такого розвинути, щоб інші люди були вражені моїм талантом. І коли ви почнете звертати увагу всередину, бо нас в школі привчають звертати увагу ззовні, так от, дивись сюди, на дошку, дивись сюди, слухай сюди. Але дуже багато є обріїв, якихось там знахідок всередині себе. І от коли запитаєте себе, просто візьміть зараз такий листочок, там, візьміть ручку і напишіть, що мені подобається, що мені подобається робити, від чого я відчуваю натхнення, коли я це роблю, що в мене виходить робити, що дає мені можливість показати себе краще, ніж інші. Тобто ви швидко, легко це робите, на відміну від інших. І за що люди мені бувають вдячні, коли я це роблю. І на поєднанні цих трьох аспектів, що вам подобається, що у вас гарно виходить і за що люди вдячні, скоріш за все, ви знайдете те, про що японці казали, що це ікігай, тобто сенс вашого приходу в цей світ, це ваше призначення. Це найпростіше, що ви можете зробити, і принаймні замислитись над цим, якщо ви хочете не просто проживати своє життя, а здійснити себе.
Дякую, Всеволод, як завжди. Ви вмієте розкривати ці поняття, які просто можна заслуховуватись. Я хотів би вас запитати і направити в таке русло, що чомусь от ми такі люди, які розвиваються, можу сказати про себе, там приходжу до вас в школу, в мене немає питань внутрішнього, для чого мені розвиватися. Але я розумію і бачу, що навколо не всі люди відчувають такої жаги до пізнання себе, до розвитку себе. Поділіться своєю думкою, чому так стається, і, можливо, хотілося б почути відповідь на те, що саме стимулює людей до цього розвитку, до цього пошуку внутрішнього пізнання себе.
Ну, кожна людина, я вірю, хоч раз в житті мріяла. Да?
Угу.
В дитинстві, в дорослому віці. Але для того, щоб мрії здійснилися, не просто якісь меркантильні цілі, там, купити собі квартиру, ну, це гарно, добре, там, чи купити щось, якісь собі там інші речі, там, поїхати відпочити, чи щось таке. Але мрія не про те, щоб мати щось, а мрія про те, щоб стати кимось. І причому знову тут не просто соціальний статус, я стану там керівником бізнесу, це знову ж таки дуже добре.
Як ви можете здійснити себе? Як ви можете знайти перспективи самопізнання і розвитку, які розкриють вас, а не просто ви будете витрачати кожен день, як день сурка, да?
Угу.
Такий самий, як попередній, і не розуміти, навіть не замислюватись <laughs> над тим, навіщо ви це робите. А потім просто пройде час, пройде життя, і ви будете дивитися, не знаю, з задоволенням чи не з задоволенням на той шлях, який ви пройшли. Знаєте, є такі дані, що люди після 65 опитування показують, що більше 80% вважають, що вони прожили своє життя марно, що вони не здійснили, що так не сталося, як їм гадалося, як мріялося в дитинстві, в юнацтві. Може, є все ж таки час, хоча б невеличкий час кожного з нас, щоб додати до всіх зовнішніх надбань ще й внутрішні надбання. Я зараз провокую, насправді, аудиторію, щоб вони самі замислилися, і якщо їм цікаво це самопізнання, цікавий цей саморозвиток, то я всіх запрошую, будь ласка, до Іллі. Він людинознавець, людина, яка допомагає людям ставати людяними, повертає їх до людяності, повертає їх до себе, до розуміння себе, до розуміння інших. Другий аспект – це ви можете пізнавати не тільки себе, а й інших людей. Пізнавати свою дитину, які в неї таланти, пізнавати свою там кохану чи коханого, пізнавати своїх батьків, пізнавати взагалі людство як таке. Це дуже цікаво. Це дуже цікаве, такий цікавий простір, та, такий цікавий всесвіт людської природи. Взагалі, скільки там і філософія, і багато там всяких соціальних наук на цьому побудовані. Чи вам важливо було б розуміти себе, розуміти інших, розуміти життя, а не просто перебувати тут? То прийдіть до Іллі, він вам підкаже, як це можна зробити.
<laughs> Дякую. Друзі, поділіться в коментарях, чи вам важливо розвиватись і чому. Всеволод, хочу запитати, ми от так розповідаємо про розвиток, самопізнання, і я дійсно відчуваю цю, світло цього пошуку, цього шляху.
Угу.
Але є відчуття і таке спостереження, що багатьох це лякає. Як вам здається, чому люди лякаються цього шляху, якщо в ньому так багато переваг?
Угу.
І
Ну там не тільки переваги, там є дійсно і страхи, і справжні страхи. По-перше, працюючи навіть такими великими бізнесменами, ніби реалізованими людьми, я стикаюся з тим, що людина там дивиться всередині себе і каже, Боже, там щось є. А там якийсь я, а який я? А які мої відчуття, там, емоційний інтелект, що я переживаю зараз? Я боюся, чи я в захваті, чи я там, я не знаю, натхнений, що зі мною відбувається?
Нас не привчають дивитися всередину себе, нас привчають дивитися ззовні себе. І тому ми й отримуємо тільки те, що ззовні нас, здебільшого. Але навіть коли ви будуєте стосунки, там професійні чи особистісні, ви можете зазирнути в душу людини, зазирнути в її внутрішній світ. Я просто намагаюся зараз знайти хоч якісь зиски для людей, які такі меркантильні, кажуть, так, що ти Зеленін там розповідає, там якісь такі дивні речі.
Угу.
Ви ведете перемовини, наприклад, в бізнесі. Вам важливо розуміти, хто перед вами, яка психологічна сутність цієї людини, який його характер, як він буде себе поводити. Ви керуєте бізнесом чи ви працюєте в цьому бізнесі. Вам важливо розуміти інших людей. Важливо розуміти їхній внутрішній світ. Так ось, якщо ви не розумієте себе, навряд чи ви зможете зрозуміти їх. Це лише тоді маніпуляція, коли люди не хочуть розкриватися перед самими собою, але намагаються якось вплинути на всіх інших. Це не працює. Ти можеш пізнати людину тільки через пізнання самого себе. І коли ти можеш зрозуміти себе, тоді зможеш зрозуміти іншу людину. Оце вам перша така таємничка. Спробуйте це. Спробуйте подумати так про це. Спитайте, які у вас є вади, що з ними робити, що ви в собі боїтесь, наприклад, якихось своїх якостей. Можливо, ви людина жорстока, таке буває. А що з цим робити? Можливо, цю рису можна якимось чином, ну, я не знаю, там, нівелювати, чи, можливо, перетворити на щось таке, можливо, ви перетворите це на жорсткість таку, принциповість, таке інше. Люди бояться себе, бояться зазирнути в себе, бо побачити там якихось демонів. І там їх багато. Це я як психолог вам кажу. Якщо ви не прибиралися в своєму внутрішньому світі, якщо ви не прибиралися себе на кухні, там заводяться таргани. Ну так я кажу, якщо не прибираєте себе тут, то там заводяться якісь таргани, а може щось ще й страшніше. І коли ви зазираєте в цю бездну, да, як писав свого часу Ніцше, то бездна починає дивитися в вас. Подивіться всередину себе. Можливо, ви побачите там не тільки щось страшне, а й щось надзвичайне, справжнє, величне.